Доброго дня, дорогі діти! Вітаю вас знову на занятті з математики. Сьогодні до нас у гості завітав лісовичок з цілим мішком цікавих завдань. Він хоче, щоб ми разом з ним їх виконали. Та перед цим лісовичок пропонує дізнатись, як він до нас потрапив. Спочатку він купив квиток на лісовій автостанції. Давайте порахуємо, скільки одиниць транспорту чекає пасажирів. 1, 2, 3, 4. А скільки самих пасажирів? 1, 2, 3, 4. Що можна сказати про їх кількість? Так, їх порівну. А хто ж стоїть попереду лісовичка? Вірно, лисичка. Хто стоїть позаду нього? Так, білочка. Між ким стоїть білочка? Вірно, білочка стоїть між лісовичком і мишеням. Малята, а хто ж поїде першим? Так, лисичка. А лісовичок яким поїде? Вірно, другим. А хто ж поїде останнім? Так, мишка. Всім вистачить транспорту? Так, всім. Тому що і транспорту 4 одиниці, і пасажирів також 4. А чим же вирушить в дорогу лісовичок? Вірно, автобусом. Ми дізнались, як та чим дістався до нас лісовичок. Тепер він пропонує нарешті відкрити мішок та виконати цікаві завдання. Ось перше з них. Перед вами зображений лікар. Сподіваюсь, ви знаєте, як його звуть? Це лікар Айболить. Лікар Айболить. Він лікує тварин. І сьогодні він теж допоміг деяким тваринкам. Зайченяті, поросяті, вовчику та ведмедику. Давайте порахуємо, скільком тваринкам допоміг лікар. 1, 2, 3, 4. Вірно, він вилікував 4 тварини.
В наступному завданні ми допоможемо мамі їжачисі нагодувати своїх маленьких їжачків. Вони дуже полюбляють черв'ячків. Погляньте, скільки черв'ячків знайшла їжачиха. Правильно, 5, 5. А скількох їжаченят погодувала? 4. А де ж загубило ще одне маля? Ось воно, сховалось за кущиком. Давайте його погодуємо. Тепер всі малята нагодовані. А зараз лісовичок пропонує пригадати казку «Ріпка». Подивіться і скажіть, скільки ріпок посадив дідусь? Одну. А скільки героїв казки намагались її вирвати? Так, багато. Хто стоїть попереду всіх, самий перший біля ріпки? Дідусь. А хто знаходиться позаду всіх, самий останній? Так, це мишка. А хто стоїть попереду мишки? Вірно, киця. А хто стоїть позаду бабусі? Онучка. Молодці, дуже добре пам'ятаєте казку. А хто це бешкетує у лісі? Це, як завжди, невгамовні білченята. І їм було так весело, що вони й не помітили, що на галявині ростуть грибочки. Діти, а які гриби за розміром виросли на галявині? Вірно, великі і малі. Давайте порахуємо, скільки великих грибів. 1, 2, 3. 3 великих гриба. А маленьких? 1, 2, 2. Яких більше? Великих чи малих? Так, великих. Наскільки їх більше? Вірно, на один. Діти, за те, що ми гарно та правильно виконали всі завдання лісовичка, він дарує нам галявину з ось такими гарними квітами. З них вийде дуже чудовий букет. Але я пропоную ці квіти залишити на галявині, а букет виготовити за допомогою аплікації.
Для цього нам потрібно зразок, білий аркуш паперу з намальованими контурами квітів або роздрукованими, двосторонній кольоровий папір жовтого, червоного, синього або блакитного, зеленого та оранжевого кольорів, клей, пензлик, ножиці та клейонка. Спочатку беремо смужку зеленого кольору, складаємо її навпіл, розгортаємо та розрізаємо по лінії згину. Те ж саме робимо з другою смужкою. Смужок складаємо навпіл по довжині та розрізаємо також по лінії згину. Утвориться ось так багато вузеньких смужечок. І ці смужечки також кожну згинаємо по довжині і зрізаємо з одного боку куточок, тримаючи папір за лінію згину. Розгортаємо ці смужки, розрівнюємо їх і поки що відкладаємо в сторону. Далі беремо жовтий аркуш паперу та відриваємо від нього невеликі шматочки і робимо з них кульки. Те саме робимо з іншими кольоровими аркушами паперу. Утвориться ось так багато різнокольорових кульок. Далі змащуємо повністю клеєм і починаємо формувати красиву квітку, викладаючи на неї кольорові кульки. Спочатку викладаємо серединку оранжевим кольором, потім пелюстки і так всі квіти. Коли всі квітки готові, починаємо приклеювати стеблинки. Але ми їх приклеюємо, змащуючи лише один край, широкий, і приклеюємо внизу, а верхній край, загострений, ми можемо трішечки закрутити донизу. І так у нас утвориться гарна об'ємна аплікація. І цей чудовий букет я пропоную подарувати своїй матусі.
Діти, сьогодні ми з вами пригадали кількісну лічбу та просторові відношення попереду, позаду, а допомогли нам у цьому цікаві завдання від лісовичка. І наостанок виготовили гарний букет квітів для любої матусі. На цьому я говорю вам до побачення. Бувайте, до нової зустрічі!